Всіх вітаю у себе на каналі. Знову з вами я, Колова Тетяна. От ось мої заказики. Це е, накладні мої. Е, зараз буде повністю розпаковка. Е, це замовлення моїх дівчат. Дуже цікаво і багато нового є, того, що ви ще не бачили. Дивіться далі. На протязі двох тижнів я буду вам показувати всі, всі замовлення по цьому каталозі до одинадцятого березня. У кого є бажання, не затягуйте, приймаю замовлення до десятого березня. Тут у нас є сережки, ось таких от упаковочках. Зараз вам покажу. Поки розвертаю, розгортаю, подивіться, тут у нас є ще нічний крем від Novage, серія молоко і мед, це шампунька, коректор і олівець для очей коричневі, масло для волосся і тіла, новий каталог ми вже отримали. А тут ось я розвернула вже, показую вам сережки. Ось такі ось чудові, замовила одна клієнтка. Вона дуже полюбляє цю серію Norskin і все, що є зі знижками, бере залюбки. Чекайте інші замовлення. Щоб свій улюблений аромат, парфум носити із собою, треба мати такий чудовий міні-флакон. Використовуйте так, як вам показано на відео.
Олія в капсулах для обличчя серії Royal Velvet, підтягуючі, ось такі. Дуже люблять і беруть. Ще ви бачите дуже цікаве замовлення, що в ньому є і туш, і помада, і догляд за волоссям, і парфум, мило, все, що потрібно. Ну і подарункові упаковочки, такі от пакетики. Це ес пе еф п'ятдесят, до речі. Дуже потрібна штука в будь-який зовсім дня і ночі термін, <laughs> в будь-який. І ось таке ось замовлення. Хтось дуже любить чоловіків, а також не забувають леді про себе. Парфумна водичка дуже крутецька була з акційною ціною, просто вау! І людина взяла. Також рідка помада для губ, це для очей олівець, також бальзамчик, помадка і Giordani Gold тональна основа, а також подарункові набори. Всі готуються до свята. Незалежно від того, що відбувається, треба собі підіймати настрій. Будьте всі здорові, дівчата і хлопці, хто мене дивиться, тому що зараз у третьому каталозі в нас астаксантин. Скоро ви побачите, буде розпаковочка вже по новому каталогу. А також ще рукавичка, це ще замовлення з цього каталогу, вона ось така чорна. Я собі також замовила в попередньому замовленні, ви бачили, хто дивився, я вам її покажу у собі на ручках.
I'm so tired of playing, playing with this bow and arrow. Gonna.
Готуємось до свята, дорогенькі. Дивіться, які набори приготувала компанія для того, щоб дістати задоволення на березень місяць, приготуватися до настоящої теплої весни. Настала бажана весна, і в нас є такий чудовий каталог. Шукаєш подарунки до восьмого березня? В цьому каталозі ви знайдете самі кращі подарунки, тому що наші колеги від компанії Oriflame зібрали купу чудових, яскравих, красивих, радісних, яскравих моментів. І це все для того, щоб всі. Так от для всіх ці товари будуть приємними. Поки розповідала вам, деякі вже товари забрали, вже завтра відношу крем.
нічний. Тому цей яскравий каталог буде діяти до десятого числа.
Тож не забувайте уважно передивитися третій каталог і замовити самі найкращі подарунки для свого оточення, для жінок, для бабусь, для сестри, для матусі, для всіх, хто у вас є в оточенні і хто любить отримувати подарунки, тому що березень місяць – це наш жіночий місяць. Настояща тепла весна – це те, що нам потрібно. Кожен день бути зі своїм коханим люби, ароматом на ваш вибір. А також пропоную передивитися акційні товари. Для настрою, для краси. Самі найкрутіші товари зі знижками.
Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.